Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми нещодавно вже робили і декілька разів, що Трамп робив заяви за один день, за 24 години, там, за 3 дня, там, чи ще якось, що він би зразу закінчив війну України з Росією. І так, цього разу подивимося, чи дійсно Трамп зміг би закінчити війну Росії проти України. Ви знаєте, тут трошечки якесь іде щось примусове. Але примусове, зараз я запитаю. Примусове Україну. Україну примусити. Не Росію, а Україну примусити. Він би примусив Україну, ось як я це бачу. Угу. Він би примусив Україну тут, скоріше за все, бо я бачу тут примушення одної сторони. Я для себе вияснила Україну. Примусить. Зараз ми подивимося. І то, да, тут буде дуже невигідні для нас умови. Абсолютно невигідні. Він би, знаєте, дуже непрозору перемогу би він нам зробив. Відверто кажу. Тобто, непрозоро це говориться про те, що нечиста буде перемога. Це перемога буде на паперах, <coughs> а насправді я не бачу, щоб тут була перемога. Тут навпаки іде десятка кубків і місяць. Це говорить про те, що ну, непрозорі будуть угоди. Якось, ви знаєте, тут навіть не підводні камні будуть. Тут буде настільки здача України підчинятися Росії. Тобто ті території окуповані так і залишаться під Росією, так? І Крим тут не віддадуть. Розумієте? Тут тільки підпишеться якась угода, от вона підпишеться, так? Що дійсно, як би це сказати, що дійсно перемога є. Ну це не буде перемогою. Це буде великий тягар для України. Тиск, тягар, дуже недобре. І це затягнеться потім Зараз я скажу трошечки сценарій вам розпишу, до чого це все призведе. Для втрат, до втрат, до великих втрат територій. До речі, це для того робиться, знаєте, це він піарить себе, це він робить для того, щоб виграти на... Це шанс на виборах виграти, щоб ви розуміли, бо у нього немає зараз такого рейтингу. Я знаю, що є деякі блогери, американці, які за Трампа. Ви знаєте, хто це є. Ось, і ну, це він шанс, він так використовує шанс. Це все передвиборні балачки. Конкретної перемоги не буде, тому що це буде не перемога, це буде якась, знаєте, болото. Болото, в яке нас затягнеться надовго, дуже надовго. Тому що та карта, яка була у нас на дні колоди, вона показує, що це тягучий варіант, в який нас затягують. В ярмо. І надовго. Ось яку перемогу він нам обіцяє. Ось. А вигоди нам ніякої. Це він вигоду для себе. Для того, щоб показати американським своїм виборцям, що от я можу. Дайте мені шанс, я зроблю. Але як він це зробить, це буде, ну, для того, щоб він виграв. А Україні це не вигода, абсолютно. Це вигода Росії. Ось що да, то да. Щиро вам дякую за увагу. Базіколо велике. І разом до перемоги.